У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Діти, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь щедра та багата на дарунки. В Україні здавна є звичай славний урожай зібрати, а лишки продати. Тож сьогодні, малята, я запрошую вас на осінній ярмарок. Подивіться, ось базар, різний є для всіх товар. Можна все отут знайти – овочі та фрукти, адже овочі та фрукти – найсмачніші і корисні подарунки осені. Подивіться уважно, діти, що ви бачите на цій картинці? Так, овочі. А які саме овочі ви бачите? Тут є і капуста, і помідори, і морква, і огірки, і картопля, і буряк. А що ви бачите на цій картинці? Так, розумнички, це фрукти. А які фрукти ви бачите? Яблука, груші, сливи, виноград. Розумнички мої. Діти, ви вже знаєте, що таке овочі та що таке фрукти. А зараз давайте пограємо у гру «Що зайве?». Подивіться от на цю картинку. Що зайве? Так, зайвий огірок, тому що це овоч. А груша, персик та слива – це що, дітки? Так, вірно, це фрукти. Діти, що зайве? Так, зайвий помідор. А чому, малята? Так, вірно, тому що помідор – це овоч, а полуниця, малина і агрус – це ягоди.
Діти, що зайве? Так, зайвий персик. А чому? Тому що картопля, цибуля та кабачок – це овочі, а персик – це фрукт. Молодці! Діти, що зайве? Так, вірно, зайва морква. А чому, діти, зайва морква? А тому що морква – це овоч, правильно. А слива, груша та яблуко – це, правильно, це фрукти. Молодці, дітки! Гарно сьогодні попрацювали, впорались із завданням. До побачення!